Ви в інтерв'ю звинуватили Володимира Зеленського в початку війни з Російською Федерацією. Я коли це прочитала, думаю, прийдете з вами, обов'язково про це поговорю.
Ні, це неправда, я так не казав.
Ну, давайте я цитату вам вашу надам. Чому війна з Росією почалася? Це ваша цитата. Тому що президент Зеленський прийшов абсолютно непідготовленим до влади і, на жаль, допустив ряд системних помилок в багатьох напрямках. Путін напав на Україну не в 19-му, не в 20-му і навіть не в 21-му. Він чекав, чекав, поки Зеленський пересвариться з усіма західними союзниками. Згадайте, що перед війною відбувалося. А з нами вже навіть не спілкувалися та не запрошували на спільні наради з питань України. Байден, чому ми не в НАТО? Це було найкультурнішим виразом, який дозволила собі команда Зеленського по відношенню до стратегічних союзників. Тобто єдиний антипутінський фронт за участю України був фактично нижче плінтуса. Далі ви згадуєте про економіку, про п'яту колону, яка процвітала, і все решта. Ну, все це схиляється до того, що президент Зеленський і його команда напряму винні в тому, що Путін на нас напав. Якщо я не права і неправильно зрозуміла ваші слова, ви можете розтлумачити. Втім, ви дійсно вважаєте, що в Зеленському причина того, що Путін на нас пішов саме в лютому 22-го року, а не раніше?
Пояснюю.
Так.
Напав винний у цій війні одна особа, яка називається Путін.
Угу.
Путін є єдиним ініціатором, організатором і натхненником цієї безумної кривавої війни.
Чому він це зробив саме тоді?
Але він маніяк. Ти з цим згодна?
Абсолютно.
Питання. На кого нападає маніяк, якщо кожного вечора з залізничної станції в маленьке село ідуть 10 жінок? На яку з них він нападе?
Ну, яка буде ближче до нього?
Ні.
Яка буде слабкіша? Фізично.
Маніяк завжди вираховує слабкішу жертву.
Угу.
Так от, Володимир Зеленський дійсно був президентом, який не знав нічого про управління державою. І це не страшно. Я також прийшов в МВС, не знав нічого.
Ми пам'ятаємо це.
Тільки я додому приходив в 4 ранку. Кожен день.
Я думаю, Зеленський теж ночує на роботі. Тут не...
18:00 світло вже не світилося на Банковій. Тоді, до війни. 19, 20, 21 рік.
Пан Юрій, ну це маніпуляція. Ви ж не кожного дня спостерігали за цим.
Ні, це деталі.
Окей.
Ну, я там близько хожу. Питання в іншому. На жаль, Володимир Олександрович Зеленський не хотів вчитися. Кожен приходить на будь-яку роботу і вчиться. І може вивчити будь-що. Розумна людина на це здатна. Володимир Олександрович – розумна людина. І він мав вчитися в 19-му році, хоча б в 20-му, або навіть в 21-му. Але, на жаль, його не цікавила система управління, він був і по сьогоднішній день залишається яскравим, талановитим популістом, якому цікаво такі яскраві на грані фантастики івенти, які вже завтра забувають.
А державне управління – це довга робота на кроки вперед. Так ось, в зв'язку з цим у нас відбулося роззброєння. В 19-му році були заморожені всі військові програми. Ти ж прекрасно знаєш, Лелека і Фурія по сьогоднішній день найкращі безпілотники. Вони були розроблені до 19-го року. Вони були заморожені з 19-го року, не було жодної копійки на їхнє вироблення. 2,5 роки. Гармати Богдана аналогічно. Вільха РСЗО аналогічно. Нептун аналогічно. Гром, далекобійна ракета до Крима 500 кілометрів може бути, 250-500, дивлячись від ступенів до них приєднаних. Аналогічно. Стугна і Корсар аналогічно. Всі українські військові програми, які могли би бути страшними для маніяка, були зняті. Тобто дівчина, яка вночі йде додому, залишила демонстративно, публічно залишена газовий балончик.
Ну, бо дівчина не сподівалася, і за інформацією СБУ і всіх решта, вони не підозрювали, що путін буде нападати.
Секундочку, до цього ми зараз дійдемо. До цього ми зараз дійдемо. Далі. Система управління державою була через популізм зруйнована. Я пам'ятаю, в Сумській області перед війною змінилося 12 губернаторів. Скільки прем'єрів, скільки генпрокурорів, скільки міністрів, скільки голів Верховної Ради. Ну, там колосальні цифри.
Ну, це їхня стратегія.
Система просто розпалася.
Не підходить – міняємо.
А знову ж таки,
Мені про це говорив сам Кирило Тимошенко. А що тут такого? Ну, не підійде – поміняємо.
да, ну, система управління держави рухнула.
Це їхня була стратегія.
Наступне питання, можливо, найголовніше. Відносини з західними союзниками. Ти процитувала абсолютно вірно. Дійсно, на той момент Україна йшла проти наших стратегічних союзників. Доходило до публічного хамства і навіть знущання над тими, хто протягував нам руку. Чому? Тому що Володимир Олександрович, на жаль, біля себе тримав і досі тримає людей, які є агентами впливу Російської Федерації. Я не можу їх назвати шпигунами. Я не вважаю їх
Юрій Віталійович, ну при Порошенкові теж були ці агенти.
окей, такої кількості і з таким впливом їх не було ніколи.
Давайте будемо відвертими, правда?
При Порошенку я пам'ятаю того самого Демченка, який, на жаль, по сьогоднішній день працює.
Я тільки хотіла про нього сказати.
Це правда. Таки він при Порошенку, він, здається, відповідав за протокол.
Саме так. Так, так.
Але не координував діяльність усіх спецслужб країни, які, в принципі, зірвали знамениту операцію по Вагнерам. Так? І тепер, тобто, що виходить? Дівчинка залишила газовий балончик. Дівчинка пересварилася з тими, хто міг би її провести по лісу. Дівчинка, ну, взагалі втратила дорогу, бо система управління зруйнована. І ось вона йде сама серед лісу з прекрасними посмішками, навіть жартами заготовленими. А навпроти йде маніяк. Але ще залишається 7 місяців.
Повідомлення про російський напад з маршрутами, кількістю техніки, кількістю особового складу, в яких жирним було виділено три слова: Чонгар, Гостомель і Чорнобильська. Атомна наша влада отримала за 7 місяців до війни. От тут є вина нашої влади. Вона, знаючи про все це, залишалася далі дівчинкою, яка наївно вірила, що нападу не буде, що просто заберуть Донбас, а нікуди ні на Київ, ні на Херсон, ні на Одесу ніхто висадки не буде робити.
Це правда. Це правда.
От в цьому контексті я вважаю, що наша влада була войовничо неадекватною до ситуації, яка склалася в 2019 році.
Ваша фраза «Україні потрібна загальна мобілізація». В березні ви закликали до загальної мобілізації тилу і фронту. Саме це, на вашу думку, мало би бути головною тональністю єдиного телемарафону, адже багато підприємств зараз просто не працюють в тому обсязі, як це потрібно для військових на фронті. Саме тому потрібна загальна мобілізація не тільки фронту, але й суспільства у кращій своїй частині дуже мобілізоване, а от у політикумі, в управлінських кадрах цього не відбувається. Ну, по-перше, тут два запитання у мене в зв'язку з цією цитатою. Перше, ви відчуваєте, що зараз підготовка до виборів, коли б вони не були, <laughs> ведеться, і вона ведеться з 24 лютого. Ви це відчуваєте?
Ні, з 24-го вона не ведеться, вона замовкла десь до минулого квітня. От коли в квітні була негласна команда всіх політичних викинути ЗСУ і всіх моїх побратимів, мене в тому числі перекинули в столицю. Я просто ніколи не брав собі зайвих зірочок. Я дійсно вважаю, що зірку треба виходити в сапогах. І тому я був і міністром, там, генпрокурором, ким завгодно, я старлеєм залишався із своєї військової кафедри Львівського політеха. І тому старлею було легше. Я крутнувся в інший батальйон і в Бахмут. А генерали до сьогоднішнього дня в київському котлі. Так от в квітні знов почали думати про політику. Війна почалася несподівано для нашої влади. Якщо вже ми прийшли так жорстко говорити про джерела, це тільки моя версія. Це ж, дивіться, я ж не нав'язую свою монополію на істину.
Угу.
Я просто так думаю.
Ну, це ваша думка, ми вас для того і запросили.
Я так думаю.
Суб'єктивно.
Так от, я думаю, що в момент, коли відбулася зустріч Зеленського з Путіном у Парижі, 19 рік, наша влада була зовсім не готова до жорсткого стилю Путіна, бо вони приїхали, ну, мовляв, Андрюха вже договорився про мир, тут же ж все питання, як ми продамо країні. Атмосфера була приблизно така. А Путін почав задавати в лоб дуже жорсткі запитання, до яких наші не були готові. Наші включили обаяшки, а воно, ну, з Путіним не грає. І він просто вийшов з кімнати через 15 хвилин.
Хороші ви пацани, але не готові. І пішов. В шоці була навіть російська делегація. Потім він зазирнув назад, каже, ну, щоб не було напрасної встречи, пусть главы администрации поработают между собой. Ну і помаленьку уходить в конфронтацію. І пішов. Богдан не дався на такі розмови, бо вимога була зняти міністра оборони, першу, як яструба, і посла в НАТО. Уже бувшого посла в Лондон, да?
Угу. Пристайка.
Пристайка. І Завгороднюка міністра. А Богдан не дався на це. В результаті Богдан злетів. А далі цей процес відбувся і почалася в інтернеті повно повідомлень про це. Пан Єрмак, пані Верещук очолили рух за розведення військ під Золотим, за розмінування, за побудову на Чонгарі хабу з адміністративним послугами.
Да, хорошо.
А для цього треба, щоб там вільно проїжджали автомобілі і зняти мінні поля. А все це відбувалося, подивіться, в інтернеті повно всього цього. Так от, Козак, глава адміністрації президента Рашки, надурив нашого Єрмака, а значить і Зеленського. І він їм сказав, що війни не буде. Просто ви ж боїтесь порохоботів, нациків, Донбас нам не віддаєте, ми акуратненько там. Але не вірте америкосам, ніякої великої війни не буде. І наші, на жаль, судячи по тому, що нічого не відбувалося, повірили. Ну, щоб хто сумнівається, подивіться, скільки зараз вздовж кордону з Білорусією нарито. Там вже, по-моєму, наші бояться їхати.
Так, це правда. Це правда.
За 6 місяців генерала Наєва. Того самого Наєва, який цього всього не зробив на Чонгарі, а зробив навпаки. Так от, до війни не готувалися. Але з іншого боку, нам повезло. Ну, така іронія Бога. Медведчук надурив Путіна і сказав, що я тут з квітами буду чекати аж до Карпат. І Путін сюди йшов на парад. І слава Богу, ці безумні 120-кілометрові колони військової техніки, які перли на Київ, без прикриття ПВО, авіації, легка мішень для всього, що в нас шевелилося, для Р-18, для Байрактара, для диверсантів, для старих птурсів, для джавелінів, для енлавів. Це єдине, що нас тоді спасло. Тобто от така іронія Бога, що Медведчук абсолютний ворог України, про що я кажу багато-багато років. Ще при владі я казав, що це ворог України. На жаль, юридично знайти зачіпку не зміг.
Ну, слухайте, він би і посередником був, будемо відвертими.
Для мене він ніколи не був посередником.
Він був посередником, Юрію Віталійовичу.
От для мене ніколи.
Ну, для політичної сили, яка вам симпатична, він був посередником. В тому числі в обміні полонених, в тому числі.
Я знаю одне. Іронія української історії в тому, що саме він також вніс вклад в нашу перемогу. Тим, що надурив Путіна, давши йому абсолютно збочене бачення.
Медведчук?
Да, він сказав: Владимир Владимирович, та вся Україна буде вас чекати з квітами аж до Карпат. Там может быть что-то случится. Какое-то там сопротивление в лесах, по їхній традиції.
А ви думаєте, він це усвідомлено сказав, чи так?
Да. Бо він ненавидів Україну, і на той момент все, що відбулося, він просто давав таку інформацію. Він також жив, ну, в абсолютно збоченому світі власних ілюзій і ненависті до держави.
В ілюзії.
От, ну, результат він є результат.
Да, так от, в цей момент почалася війна, до якої наші, з моєї точки зору, не були готові ніяк. Ні інформаційно, ні політично, ніяк. І далі відбулося, слава Богу, одна погана подія. Арахамія поїхав в Стамбул підписувати договір про, ну, називаємо прямо, капітуляцію. Фактично, Росія визнавалася країною-гарантом, яка мала право давати чи не давати дозвіл навіть на військові маневри в Україні, на обмеження певної кількості зброї, давати стільки танків чи не стільки, дозволяти.
Чому? А звідки у вас така інформація, що він поїхав?
Ну, звідти.
Ви впевнені в своїх словах?
Про що?
Ну, про те, що він поїхав підписувати капітуляцію.
Так в інтернеті почитайте, його делегація була в Білорусі, в Стамбулі, де завгодно.
Ні, ну в інтернеті багато що написано.
Путін розмахував недавно парафованою сторінками цього договору. А цей договір є там, де він потрібен бути. Повірте мені. Я говорю те, що знаю, а між фактами я просто прокладую свою думку. І тут, слава Богу, сталася інша подія. В Україну приїхав режисер і продюсер Борис Джонсон, який пояснив не готовим до такої війни владі про те, що весь вільний світ підставить плече, а Володимир Олександрович Зеленський зараз якраз найкращий глава воюючої країни. Бо він найкраще з усіх може і для українців, і для зовнішнього світу стати образом воюючого, лідера воюючої держави.
Лідер вільного світу.
Правда? Так сталося.
Угу.
Так от Борис Джонсон геніальний режисер, він просто, уточнив роль, вигнав зайвих Арахамій зі сцени, став продюсером у всьому світі цього образа і цього алгоритму. І Володимир Олександрович з цим справляється. Тут я віддаю йому належне. По сьогоднішній день. Тепер, що далі відбулося? Далі відбулися наші рухи, москалі втекли з-під Києва, потім очистили північ, потім відбулося з трудом, правда, але тут уже геній Залужного і його команди звільнення Херсону. Також дуже вдала, несподівано для всіх операція під Харковом. І от в цей момент війна змінилася в черговий раз. Якщо під Києвом це була війна безумних колон, які йшли на парад, і ми чудом, захистивши Гостомель, і, ну, взагалі тільки одна бригада, ну ти ж прекрасно знаєш, 72-га бригада захистила Київ, і одна єдина проти всієї цієї армади.
Так.
Ну, звичайно, під Черніговом були сили, трошки були на кордоні біля Чорнобиля, але в основному це одна бригада. Після цього Путін перегрупувався і пробував воювати по-іншому. Його катастрофа під Харковом привела до висновку грати по-іншому. Він зібрався воювати вдовгу, на виснаження. Причому це війна, скоріше за все, оборонна, як ми зараз бачимо на півдні, з накопиченням нового ударної сили, а йде нова мобілізація.
Так, в день, коли ми пишемо, якраз оголосили про те, що буде нова мобілізація.
Декілька сот тисяч. Можливим знову контрнаступом.
І от тут виникає велике питання. Я людина, яка 4,5 місяці провів в Бахмуті. 3,5, коли Бахмут був практично наш, крім пригородів. І, ну, не скажу, що це було комфортно, це була війна, така жорстка війна. Але це ще не було пекло. А другий раз, коли я заїхав туди, на місяць у квітні, це вже була за 3 останніх мікрорайони Бахмуту, і, ну, нічого більш героїчного, більш небезпечного і більш те, що назавжди залишиться в голові, я не бачив. Без жодної дороги, з 5 снарядами на ствол в день, без можливості евакуації 20-30 поранених в день, це я кажу тільки про свій бат. З дронами, які фактично були, ну, можливо, в одної-двох підрозділів. Ну, коротше кажучи, це був жесть-жесть. Якщо відверто, пекло-пекло. Так от в цей момент я про це не думав. А тепер, коли, ну, якось так уже збоку трошки дивишся на цю всю ситуацію, я розумію, що ми дарма радувались, коли в січні косили тисячами мобіків. Дурних мобіків, яких вишуковували по 100 чоловік, давали автомат, вони чапали по розкисшому полю, на ногах, ну, по 2 кілограма грязюки. Вони йдуть кілометрів, ну, від наступної посадки кілометрів 2. Як ти розумієш, автомат, ну, не має ніякого шансу. Да? Їх хреначили всім, що в нас було. Мінометами, тоді ще було достатньо БК. Мінометами, гарматами, крупнокаліберкою. Ну, що гаразд. Втрачають 30%, поранених беруть, мертвих ні, повертаються через 2 години по новій, але вже наступає чоловік 70, потім чоловік 30. І так до ночі. Ну, ніч наступала тоді в 4, пів п'ятої дня. І кожен день одне й те саме. Таке враження, що їм привозили вагон снарядів і вагон мобіків. І от вони кожен день їх і зрозходували. І ми раділи, казали, які дебіли. Ну, як раділи? Чесно, важко було привикнути, що живих людей кидають просто, ну, на м'ясорубку. А тепер я розумію, що Путін ціною цього безлімітного в Росії м'яса виторгував собі 6 місяців на створення супер підготованої лінії оборони на півдні.
Зараз вона дуже підготовлена.
І тепер ми розуміємо, от що було на Терезах.
Угу.
3 райони Бахмута без жодної дороги і БК. І ми там всі сили клали. Чи наступ на Енергодар і Мелітополь. Наступ тоді і наступ сьогодні – це дві різних умови. Тому, дивіться, коли на єдиному марафоні розповідають про цих рожевих єдинорогів, як ми одною лівою рукою 10 орків стріляємо, а тут кошеня гладимо, це все бред. Але ти розумієш, суспільство накрутили на легку перемогу над дурними ворогами.
Суспільство вже не вірить. Абсолютно. Да, це правда.
Це зневажає нашого солдата, його подвиг, бо він бореться з дуже сильним противником. Він не мотивований в нашому розумінні мотивації, але він жизнь за царя. Іван Сусанін, опера, жизнь за царя, він готовий віддати своє життя. Це я скільки полонених перепитував, ну це шок. Да? Це розумна людина. Ну як розумна? Ну, логічно мисляча людина, не бомж, не зек.
З вищою освітою. У меня билет в один конец, я нужен родине здесь. Убьет, значит убьет. Повезло, что вы взяли в плен. Вернусь, опять пойду на войну. Все. І це не той, що за гроші. Це от азійська готовність покласти життя за царя. І в цьому сила руської піхоти, я вибачаюся, ще з імперських петровських часів по сьогоднішній день. От їх нічого не тримає вдома. Вони не хочуть додому, у них момент слави настав. Тут можна грабануть, убити, заробити або просто для себе стати якимось там героєм придуманої Росії.
Однозначно, полонені це й говорять.
А там у нього Сорокожопінськ чекає. А в нас навпаки.
Так. І він там це гівно.
А наш кожен хоче додому, хоче у Львів на Різдво, хоче свою дівчину повезти у Відень. Ну, в кожного там свої бажання. Да? Його вдома все чекає, а тут він боронить країну.
Так.
Розумієш? І тому, коли нам розказують, що вони дебіли, а у нас легко вбиваємо по 10 ворогів за день, ну це просто знищує взагалі розуміння, що нас чекає попереду. Мої слова, з яких я такий довгий спіч почав, з моєї точки зору, раз Путін перейшов до осадної війни на виснаження, гляньте на карту, Рашка і Україна.
І ми. Угу.
З її складами військовими і ми. Ну, допустимо, склади нам дають західні союзники, якщо ми не додрочимо їх до білого каління, як останнім часом знов почали наші діятелі робити. Але заводи. Чому у нас не працюють по сьогоднішній день наше ВПК?
Це моє найболючіше питання. Чому? Я не знаю. Поки росіяни працюють в три зміни, відкривають супер-мега-програми по дронах, ракети, і я думаю, що восени ми відчуємо.
Халяри вже з ними, з дронами і танками. У мене одне питання.
Снаряди.
Чому всі окопи русні забетоновані заводами бетонними, які на окупованих територіях знаходяться, а наші в кращому випадку обшиті дошками, якщо їх можна підвести? Ну чому?
Тому що їхні заводи працюють, а наші ні.
Так такий самий бетонний завод стоїть в Бериславі, тоді ще окупованому, да, на березі Дніпра, і там, припустимо, в Миколаєві.
Чому? Ну це вже питання.
Вони такі самі, тільки там бетонують окопи, а в нас не бетонують. Ну це елементарна державна політика. Чому відповідь я вже дав на самому початку? Зруйнована система управління, ставка на популізм і доброго царя, вона класна під час виборів. Давай я чесно скажу. Популізм, ну, в нормальних країнах навіть під час виборів не вітається. Люди, наприклад, в Німеччині в основному, не всі, голосують прагматично. А в нас велика ступінь популізму на виборах, окей, може бути, сам таким грішив, не буду свистіти. Але коли ти приходиш до влади, ти маєш зайнятися змінами системи. Зеленський класний популіст, класний артист, навіть класний лідер воюючої держави як уособлення, да? Але він борозни, ну, роль він виконує, але борозну не паше. Реформ нема ні одної.